Всім доброго дня! Всіх вітаю на нашому YouTube каналі магазину оригінальних дисків Roadstyle. Сьогодні у нас щотижневий огляд на оригінальні комплекти. І сьогодні у нас досить цікавий екземпляр. Це у нас двадцять другі різноширокі оригінальні літні колеса для Jaguar F-Pace, комплектація S V R. Колеса укомплектовані шинами Pirelli P Zero у розмірі двісті шістдесят п'ять сорок двадцять два сто шість Y, це передня ось, і також
задня ось двісті дев'яносто п'ять тридцять п'ять R двадцять два, індекс сто вісім Y.
Диски виконані у двох кольорах, у чорному глянці та сірому матовому кольорі. Оригінальний ковпачок Jaguar і також напис комплектації S V R. Шини, до речі, омальговані для Jaguar Land Rover.
двадцять другий рік виробництва. Повністю новий комплект.
Кого зацікавили дані колеса, звертайтеся. До речі, диски
ковані,
дуже легкий і практичний комплект.